Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. Однозначно, основна новина – це перемовини в Саудівській Аравії. Там же знаходиться держсекретар Рубіо. Також туди летять росіяни, Лавров і Ушаков, помічник Путіна. Завтра там відбудуться перемовини. Як я раніше казав, Рубіо сказав, що ми якраз на цих перемовинах побачимо, чи Путін хоче завершення війни. Тому що в іншому виданні він додав в інтерв'ю, що ми поки що маємо тільки дзвінок Трампа Путіну і те, що Путін завірив Трампа, що він хоче завершення війни і хоче щось за це отримати. Наша сторона українська, ну, всякими шляхами у всіх ЗМІ каже, що нас не запросили, ми не приймаємо участі. Ну, як мантру, знаєте, всі це повторюють чиновники, що ми взагалі не при чому. Хоча українська делегація знаходиться теж в Саудівській Аравії, і це делегація, яка приїхала нібито готувати візит Зеленського. І сам Зеленський вже з візитом з першої леді, він знаходиться в Арабських Еміратах, це дуже близько від Саудівської Аравії. І що цікаво, що наступний візит Зеленського, він буде в Саудівську Аравію. І якщо Трамп і Путін хочуть зустріч, ну там, на цьому тижні, як пишуть ЗМІ, то і Зеленський може знаходитись саме в Саудівській Аравії, коли в них буде зустріч, і Трамп і Путін буде в Саудівській Аравії. Ну, знаєте, це якось так виглядає цікаво. І виглядає, ну, що може бути все. Ми не будемо тут гадати зараз, але може бути все. Що підтверджує, що Україна реально приймає участь в перемовинах? От щойно з'явилася інформація в українському виданні від джерел в українській владі, що Україна не піде на припинення вогню, якщо Росія не відійде на кордони двадцять другого року, це кордони до повномасштабного вторгнення. Ну, це не дев'яносто перший рік, але це, ну, суттєво, це Маріуполь, це тільки оці окуповані райони, які були раніше до двадцять другого року, мають залишитися і Крим в росіян. Це якби вимога України і США, оце саме важливе, будуть вести з росіянами саме перемовини от по цим вимогах України. Зрозуміло, що Україна говорить більше, щоб отримати хоч щось. Це нормальне явище, абсолютно правильно. Але це показує нам що? Що Україна задіяна в перемовинах, що Україна передала свою позицію, що наша делегація знаходиться там, ну, ніби вона не приймає в цьому участі, але якщо така інформація є, значить, все ж таки Україна задіяна, передала позицію і буде мати інформацію. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Те, що там, я не знаю, влада не хоче, щоб українці знали, що вони ведуть перемовини, про що і як. Ну, е, тобто вони бояться якогось там ефекту всередині країни. Але, ну, з точки зору тих інсайтів, які ми маємо, реально, все ж таки, скоріш за все, Україна е, приймає участь, хоча б, ну, надаючи плани і свої вимоги, і отримуючи інформацію взамін. І це дуже Добре. Вже я сказав, що має відбути зустріч Путіна і Трампа. Трамп дуже нагнітає і хоче швидко зустрітися. Всі багато ЗМІ пише, що реально Трамп не має ніякого такого плану. І в Україні він отримав якісь ідеї, свої він має якісь ідеї. Ну, напевно, росіяни дають свої вимоги, які, як пишуть телеграм-канали Мордора, що їх там коректують дуже серйозно, їм обрізають, що того ви не отримаєте, того ви не отримаєте. І вони готові виходити на перемовини вже з обрізаними теж вимогами. Подивимося, як це буде відбуватися. Тому що, знаєте, одне пишуть в телеграм-каналах, приходять інсайди, а приїдуть росіяни ні на що не готові. Ну, або там росіяни готові, Україна буде стояти на своєму. Ну, хоча Україна, я думаю, не має сильно шансів, тому що реально ми залежні від США. Що показує ще по світі, що реально, реально перемовини йдуть усюди. Келлог, це спецпосланець Трампа, він приїхав в Польщу. До речі, попередньо в Польщу приїжджав міністр оборони Гегсет, теж голова Пентагону, саме в Польщу. Він не по всім країнам Європи їздив, він був на Мюнхенській конференції і приїхав в Польщу. А тепер Келлог, він їде до Дуди. Чому? Це моя думка, я думаю, що вона там на дев'яносто відсотків правдива. Тому що Польща, вона ж не виявила бажання відправляти своїх військових, не заявила про це публічно. До речі, Англія, сьогодні прем'єр-міністр Англії заявив, що готовий відправити війська, ну, з миротворчою місією або там захисною місією в Україну. Швеція вже заявляє, що вони не відкидають того, що вони будуть відправляти свої війська в Україну після ну, перемир'я, да, яке буде домовлено за допомогою Трампа. І тепер Келлог приїхав в Польщу. І в Польщі, я думаю, він сто процентів буде говорити з Дудою і передавати меседжі Трампа, що треба давати війська для України, для того, щоб були гарантії безпеки. Чому? Тому що Польща має одну з найбоєздатніших армій в Європі з великою кількістю військових, двісті тисяч. Ну, тобто вони реально можуть дати тридцять тисяч, закрити практично третину військ, які має надати Європейський Союз по плану Зеленського. Тому що Зеленський хоче сто тисяч. І це нам показує, що перемовини йдуть стрімко, дуже швидко. І от те, що я говорив вчора в відео, що владі нашій треба відстоювати наші позиції, але, знаєте, не стати там і впертися рогами, тому що ми просто отримаємо дуже серйозні наслідки. Тому що ми бачимо, що Трамп, він з Європою, тобто взагалі не рахується. І він однозначно принесе нам просто серйозні проблеми, якщо ми, ну, конструктивно не будемо вести перемовини. Хоча їх треба вести на наших умовах однозначно. І те, що там двадцять другого року кордони, це правильно, тому що треба вимагати більше, щоб щось отримати в цих перемовинах. Але так просто, знаєте, зайти в глухий захист і взагалі не вести перемовини, цього робити не можна, тому що все вирішать без нас. І це буде проблема. Трамп заявив, що Зеленський буде долучений до перемовин. Ну, бачите, це опять в унісон того, що Україна все ж таки якось долучена до перемовин. І Зеленський буде приймати участь в перемовинах. Він сказав твердо, так, Зеленський буде приймати участь. Як це буде відбуватись, поки що нам невідомо. Також Трамп сказав, що він готовий продавати зброю, скільки потрібно Європі. Європі. Але з Європою однозначно є проблема, тому що, ну, в Європі, знаєте, розброд і шатання, як то кажуть. Одні хочуть гарантій безпеки і миру, інші хочуть, щоб українці вічно воювали, а вони були в безпеці за рахунок нашого життя і наших людей. І багато є таких європейських лідерів, які кажуть, що це проблема буде, розумієте, для наших партнерів, балтійських країн, інших країн, коли Україна перестане воювати, тому що Росія буде мати розв'язані руки і може на нас напасти. Серйозно? Серйозно, тобто наші люди мають гинути, а ви будете собі там сидіти, терчати і там деколи нам давати зброю. Не стільки, скільки потрібно для перемоги, а стільки, скільки потрібно, щоб Путін не напав, і ескалації не було. Це така, знаєте, вставка, ми зараз ще про це поговоримо. Саміт в Парижі відбудеться, вже найбільші держави збираються в Парижі, щоб обговорити, ну, і винести пропозицію на НАТО, що якщо Путін ще раз нападе на Україну, то Україну автоматично приймуть в НАТО. Ну, це, знаєте, імпотентна позиція Європи. І, ну, і США не хоче Україну приймати в НАТО об'єктивно. Розумієте, чому не можна прийняти Україну в НАТО і сказати Путіну, слухай, тусуй звідси, я впевнений, що вогонь одразу припиниться. І Путін не захоче воювати з НАТО, тому що в нього немає ресурсів. А так ми будемо чекати, вони будуть відновлювати армію, і тільки якщо він знов нападе, тому що там будуть стояти війська НАТО, про те, що я говорив. Тому що якщо, ну, нам ведуть сто тисяч військ, то це війська НАТО, і Путін нападе на війська НАТО. То тоді однозначно вже треба приймати Україну в НАТО, тому що ж війська НАТО будуть е, е, вмирати так само, як і українці. А тепер коротко, знаєте, про імпотентність от Європи, тому що завершилась Мюнхенська конференція, і там виступив голова цієї Мюнхенської конференції. Він назвав цю конференцію європейським жахіттям, жахіттям, що США там просто вилили, я не знаю, це не холодний душ, а я не знаю, холодне озеро на цю Європу, і сказали, що ви будете за все платити, все гарантувати, все ваша відповідальність, і ми вам допомагати не будемо. Тільки якщо ви змінитесь і станете реально союзниками, які потрібні, ну, США і всьому світу, а не там країнами, які просто не можуть прийняти ніякого рішення. Це якраз в контексті отих домовленостей і в НАТО, і закупки зброї. Чомусь, бачите, Трамп сказав, ну, купляйте зброю. І всі країни Європи замовчали, <laughs> тому що ж купити зброю для України – це ж п'ятдесят мільярдів на рік.
А я впевнений, що п'ять-сім країн будуть проти в Європі, це однозначно. І ми знаємо, які це країни, ми не будемо повторюватись до цього. Так от, оцей голова Мюнхенської конференції, він заплакав, просто фізично заплакав чоловік, що от така сталася страшна ситуація. Але вони всі сиділи, розумієте, коли Україну бомбили. В перші місяці війни вони не давали зброї, чекали, чи впаде Україна, чи не впаде, як їм добазарюють, як їм буде вигідно. А тепер, коли прийшов Трамп і каже, все ваше, хлопці, ви за все платите, ви все гарантуєте, ми вам допоможемо подекуди, але це все ваша відповідальність. А це означає, що треба піднімати п'яту точку, будувати заводи, створювати армію, тратити купу грошей, а в них і так криза. В них і так криза, тому що вони своєю тою стагнацією, розумієте, програють позицію і Китаю, і США. І треба щось робити. А це проблема, це шалена проблема. А вони домовитись ні про що не можуть, розумієте, в цьому Євросоюзі. І от така, ну, як то кажуть, страшенна ситуація для Європи, але Україна має цим скористатися, я вважаю. Ми маємо отримати все, що ми маємо отримати. Ми маємо відстоювати на перемовинах своє, і Європа за це все має заплатити. Тому що е, е, наші люди, наші військові загинули за захист Європи, а не тільки України. І зараз вони ниють, тому що розуміють, що війна завершиться, їм треба думати про свій захист більше, треба тратити більше грошей. А це проблема, це проблема, тому що ну ж, нам не вистачить. І наші європейські громадяни будуть страждати. Якщо українці, то то фігня, а європейці ні. Ну, десь воно так і виглядає. Що треба ще сказати, що Рубіо сказав, що реально Європу будуть залучати до перемовин, але в майбутньому. В майбутньому будуть залучати, тому що Європа, по-перше, санкції вводила проти Мордора, а по-друге, ну, вкладала гроші, а по-третє, треба ж вкладати гроші в Україну, треба відновлювати, треба захищати, треба війська туди заводити. Ну, однозначно будуть залучати, їм будуть давати вказівку, що їм робити. От так десь виглядає інформація до цього моменту. Підписуйтесь, обов'язково. Напишіть в коментарі, що ви вважаєте, як ви думаєте, от з цих всіх питань, які я сказав, підпишіться на канал. Побачимось, з вами був я, Дмитро Разумовський.